Практично вже місяць працює в місті Харкові диференційована тривога. Звичайно, що за цей місяць були ряд заявок від харків'ян саме щодо гучності таких сирен, бо деякі в нас сирени встановлені безпосередньо на багатоповерхових житлових будинках. Ну, буквально от за весь час роботи нашої системи це близько 100 скарг по всьому місту Харкову. Все-таки це, як правило, люди похилого віку, тому ми йдемо, звичайно, назустріч, але хочу зазначити, що все це робиться з урахуванням всіх нормативних вимог. Гучність була відрегульована таким чином, щоб все-таки вночі людям було більш-менш комфортно проживати, але в той же час, щоб вони такий сигнал тривоги могли чути і вживати відповідні дії. Щодо статистики, в середньому ми бачимо, що десь 35-40% у нас тривога стала лунати менше, ніж в Харківській області. І найголовніший результат, що саме тривалість таких тривог у нас скоротилася. Тобто, коли безпосередньо загроза від міста віддаляється, то ми одразу практично даємо відбій, щоб люди могли спокійно жити, працювати.